Це прекрасний захід, який повинен підкреслити повагу до наших полеглих воїнів, до моїх побратимів. Ми мусимо виховувати молодь, ми мусимо старшим нагадувати, що йде війна, що треба допомагати, треба гуртуватися. Бо якщо тили здадуть, фронт не витримає.
Можливість ще раз подякувати тим, хто виборював для нас незалежність, тим, хто зараз стоїть, тримає для нас небо. Ми бачили велику кількість рідних, близьких, наших захисників, захисниць. Тут бігли діти за батьків, тут бігли матері за своїх е, синів. Тому це надзвичайно така субтильна історія.
Біжу за чоловіка. Мій чоловік загинув півроку тому, п'ятнадцятого лютого, на Запорізькому напрямку. І, на жаль, дотепер він не похований, тому що він знаходиться на окупованій території. Він був для мене таким, знаєте, людиною, яка давала мені крила і вчила мене літати по життю. І я хотіла от якусь мати таку річ, яка б мені завжди асоціювалася з ним. І от саме оця іграшка, я відчуваю е, його біля себе просто. Ну, у мене навіть син е, маленький, якому чотири роки, він завжди такий: мама, ти тата взяла з нами з собою погуляти? Тобто для нас це, ну, таке, якби він серед нас.
Сьогодні бігла доволі велика команда нашого управління, управління молоді спорту обласної адміністрації. На жаль, в кожного є ті, за кого хотілося бігти.
Залишайте трасу зараз.
Я сьогодні бігла з моєю сестричкою за мого хресного Андрія Куценка. Було трошки тяжко.
Він життя поклав заради нас, щоб ми далі жили, працювали, насолоджувались життям, ростили дітей.